Зруйнована школа-інтернат у Миколаївці поблизу Слов'янська. На Донеччині розпочалася загальна евакуація. Історія сєвєродончанки, яка понад 3 місяці не може повернути доньку з Італії, розповімо сьогодні. На Херсонщині ЗСУ відбила атаки з повітря в Бериславському та Каховському районах.
Вночі російські війська обстріляли будівлю спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату у Миколаївці неподалік Слов'янська. На місці обстрілу виникла пожежа.
На місці руйнування продовжуються пошуково-рятувальні роботи по розбору завалів. Під завалами можуть знаходитися люди. Від головного управління залучено 11 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
За добу зазнали ворожих ударів міста Авдіївка, Торецьк, Бахмут, Залізне, Мар'їнка. Під щоденними обстрілами перебуває місто Соледар, у якому немає газу, електроенергії та води.
Ну, світу немає, звісно. Так. Де тут що? Возьму сумку, щоб я... Ой, боже. Ой, боженьки, ой, боженьки. Оце я тут одна на весь під'їзд.
Ага. Але ви говорите, що ходите в підвал жити, да? Тобто тут ви заходите.
Ото я в підвалі з той сторони, у тому домі, де ви були, з той сторони, отам я в підвалі.
Угу.
Бігаю на свою дачу.
Угу.
Батьківська дача моя. Курочок держу, насадила всього, вирощую. Щоб людям було розносила, давала їсти.
Триває евакуація жителів Донеччини у безпечні регіони. У Покровському районі поліцейські допомогли виїхати двом багатодітним сім'ям, які щодня перебували під обстрілами російських окупантів.
У меня 5 деточек, мы решили эвакуироваться, потому что дети боятся, даже когда самолеты летают. Было несколько прилетов, дети пугаются, плачут в истерике.
Для евакуації з Донеччини Укрзалізниця надала додатковий рейс за маршрутом Покровськ-Кропивницький. Потяг курсуватиме у серпні по парних числах. Вікторія Алексєєва, новини на Суспільному, Донбас.
Сьогодні розпочалась евакуація жителів Донеччини до Кіровоградської області. Евакуаційним потягом виїхало 136 людей, з них 44 – маломобільні. Нагадаємо, про примусову евакуацію населення оголосила віце-прем'єрка Ірина Верещук через неможливість забезпечити початок опалювального сезону на Донеччині.
Так, можна відмовитись, тому що ніякої депортації не буде, знаєте, насильственного переселення.
Керівник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях каже, відновити газовід у найближчий час не вийде через інтенсивні бойові дії на тій ділянці. Закликає місцевих евакуюватися. Від початку повномасштабного вторгнення зі Слов'янська виїхало від 70 тисяч людей, ще 20 залишаються в місті, з них 4 тисячі діти.
Слов'янськ вже евакуацією займається вже не перший місяць, і вже вивозимо ми як з розміщенням, тобто ми знаємо, куди їдуть люди наші мешканці, і хто їх приймає, і де їх розміщують. Тобто це мова йде і про житло, і про харчування, і про соціальні виплати. Це Кіровоградська область. Ну і для нас, ще для Слов'янська є напрямок, це місто Коростень, наш побратим.
Житомирська область. І також ще є квоти такі, знаєте, на розміщення у Франції, теж з харчуванням, з привезенням, з там виплатами різними, це на рівні уряду. Тобто вибір є. Так, можна відмовитись, тому що ніякої депортації не буде, знаєте, насильственного переселення. Якщо людина підпише там документи, що вона буде в місті і несе самостійно відповідальність за своє життя, там, що для неї опалювальний сезон – це не проблема, тобто в неї є там прилади альтернативні, там якісь там котли.
За минулу добу відбито 7 спроб наступу російської армії. Напередодні Збройні сили України завдали удару по будівлі колишнього державного підприємства «Первомайськвугілля», де перебували російські військові.
В районі двох населених пунктах. Там наші збройні сили тримають лінію оборони в тих містах, де проходила активна фаза бойових дій. На жаль, опалювальний сезон відновити буде неможливо. Всередині міст інфраструктура у всіх будинків, вона зруйнована. Не можна включати газ, бо це будуть пожежі і вибухи майже в кожному будинку.
Частина окупованих територій залишається без комунікацій, електрики, газу, води. У Сєвєродонецьку окупанти розгорнули намети для колективного миття людей за розкладом. Жінкам і дітям дають 2,5 години на це, чоловікам 2 години. Там же дають зарядити мобільні телефони.
Тут погіршується ситуація з здоров'ям людей, відсутність води погіршує екологічну ситуацію, санітарно-гігієнічну. Люди харчі готують, вогнище на вулиці. Це мова йде про Сєвєродонецький район, про ті міста, де були активні бойові дії. Медицина повноцінно не працює, магазини повноцінно не працюють, тому що електрики немає. Люди рятуються тільки риночками, базарчиками.
Дрова для розведення вогню люди шукають самотужки, обідають прямо у під'їздах.
А что у вас обычно вообще на обед?
Ну, обычно суп, конечно.
Суп? А с чем супчик обычно?
Да. Супчик, лапша, потому что нам помощь только лапшу да горох дают.
А мясо какое-нибудь кладут в лапшу? Нет?
Тим часом вулицями Сєвєродонецька їздить пересувний телевізор, який транслює російську пропаганду.
Идет рекордными темпами. Это касается и жилого фонда, и дорожной сети. Юрий Липатов с подробностями.
Рух між окупованими Сєвєродонецьком та Лисичанськом здійснюється понтонною переправою біля зруйнованого мосту. Данило Черниченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Ці кадри Михайло Панков зняв 28 квітня. Це був один з останніх його евакуаційних рейсів.
Вивозити людей під обстрілами він зголосився майже 2 місяцями раніше. Вчитель історії, правознавства та захисту України, атовець. Михайло каже, мав достатньо водійського досвіду, тому одразу погодився на пропозицію місцевої військово-цивільної адміністрації.
Come to hell! Добро пожаловать в ад! Добро пожаловать в Попасную! Працював на маршрутці, працював на вантажному автомобілі, черговим водієм працював. Ну, взагалі так, досвід був. Але цей досвід, який там я собі придбав, це був найбільший досвід. Багато людей питали, де ви так навчилися водити, керувати. Я сказав, саме тут і навчився.
Михайло встиг вивезти близько 2000 людей та зробив 4 десятки рейсів. 29 квітня, згадує, встиг завести гуманітарку. Частина Попасної вже була окупована.
Я під'їхав під міст, і там виявилися протитанкові міни. Я дав заднього ходу, і тоді з автоматів і з правого боку почався обстріл автобуса. Вони розстріляли автобус, стріляли вони на враження саме по водійському місцю. Якби я не вискочив би, то мене вже б не було би. Коли почали тікати, знову почався обстріл, і вийшли чоловіки у військовій формі із стрічками на ногах та руках білими, сказали стояти, хто такі, піднімайте руки вгору і давайте по черзі по одному до нас.
Пізніше Михайло дізнається, це були вагнерівці. Вони ж проводили перший допит під камерами російського телебачення.
Я сказав, який злочин я здійснив проти ЛНР та Російської Федерації, бо я вивожу мирних мешканців та розвожу гуманітарку. Потім почали задавати питання, чому українська влада, а саме губернатор Луганської області пан Гайдай, не вивозить людей, чому він затримує евакуацію. Я сказав, я ж вивожу, вони мене перебивали, кажуть, чому все-таки не вивозять.
Вчителя допитували ще кілька разів. Найжорстокішою, згадує, була так звана народна міліція.
Почали нас бити, задавати питання, почали нас пресувати, почали давати якісь пігулки, сказали, це наркотики. Хоча ще будемо знову питати після цього. Багато пили, приймали наркотичні засоби, вели себе неадекватно, питання задавали тупі, були налаштовані дуже агресивно. Не скільки задавали питання, а давали свої ствердження. От ви укропи, нацики і все. От якщо у них не було доказів, вони сказали, попасняні, вони всі нацики.
Про долю Михайла повідомляла Луганська обласна військова адміністрація. Журналісти з Попасної виступали в ефірі іноземних каналів. 20-річна дочка волонтера записала відеозвернення.
Нам без него очень плохо, мы за ним скучаем. Пожалуйста, верните его к нам, я вас очень прошу, отпустите его.
Зрештою, Михайла відвезли до його рідного Первомайська і після фільтрації відпустили. Додому він добирався через Росію та Європу.
Дуже було важко кордони пересікати, бо не випускають із ЛНР. Мене довго прикордонники їхні так звані допитували. А коли виїжджав з Росії, співробітники ФСБ теж довго допитували. Взагалі перебування на наші гроші, перебування в ЛНР мені обійшлося десь у 45 тисяч гривень на наші гроші. З переїздом, з усім, що мене обікрали, вони ж забрали мене гроші і всі документи, бійці так званої народної міліції ЛНР.
Зараз Михайло займається відновленням документів та планує повернутися до лав Збройних сил України. Анастасія Дашко, Михайло Мораль. Новини на Суспільному Донбас.
Карина евакуювалася разом з родиною з Сєвєродонецька. Спочатку сім'я виїхала до Вінниччини, потім вирішили вивезти дітей за кордон. Старша дочка спортсменка, то вона з бабусею поїхала на спортивні тренування до Італії.
Ми з чоловіком поміркували і подумали, що Італія – це страна велоспорту, дитина дуже захотіла, їй 13 років, вона вже має свої бажання, свої думки. І ми поміркували, що Ксенія поїде до Італії тренуватись спокійно, без загрози до життя.
В Італії дівчинці призначили тимчасово місцевого опікуна. Коли ж мати приїхала забирати дитину з Італії, дочку їй не віддали. Тепер Каріна має через суд довести, що вона законна мати.
Проти нас виступала опіка. Вона виразила недовіру до довідок з посольства, до способу, як ми отримали ці довідки, до доручення, яке ще в маї тато передавав бабусі. Приїхала я, у мене є паспорт закордонний, є однакове прізвище, є тато.
Поки тривають судові слухання, дівчинка, згідно італійського законодавства, має перебувати виключно на території монастиря під наглядом церковних служителів.
Перші дні вона навіть не розмовляла, не їла, так трошки. А зараз, коли вона бачить, що ми почали таку боротьбу, більш-менш вона відійшла.
Доводити материнство в італійському суді Карині допомагає адвокат, ювенальна поліція України та консульство. За словами речника Міністерства закордонних справ, такі моменти виникають через різницю в законодавстві країн.
Законодавство європейських країн відрізняється від законодавства України. Якщо, наприклад, говорити про Україну, то для нас дитина з 16 років може виїжджати за кордон без супроводу, а для, наприклад, більшості європейських країн це може бути лише після 18 років. Якщо українці стикнулися з проблемами за кордоном, для захисту їхніх інтересів функціонують посольства та консульства України. Це перше місце, куди мають звернутися наші громадяни для отримання інформації, для отримання допомоги, чи це юридична консультація, чи це виготовлення документів.
За даними ООН, на сьогодні до Європейського Союзу виїхало понад 6 мільйонів українців. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
Поблизу селища Довгове російські військові обстріляли протитанковою ракетою автобус з цивільними. Це сталося близько 11:30 1 серпня, розповіла начальниця групи цивільно-військового співробітництва оперативного угрупування військ Каховка Оксана Козиренко. В автобусі перебувало 8 людей.
Самій наймолодшій жінці 83-го року народження, там 56-й і 53-й рік народження. Такі вже старші люди. Двоє людей загинуло зразу, чоловік і жінка. Остальних наші медики військові евакуйовували в лікарню в Кривий Ріг, але один чоловік помер по дорозі. Один чоловік знаходиться в комі в дуже важкому стані, там і 60-70% опіків, і баротравма голови, контузія, осколкові поранення.
На думку Оксани Козиренко, обстріл автобуса – це не випадковість. Її слова підтверджує і перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Це було завчасно плановано, тому що дійсно та кількість осіб, яка бажає виїхати з тимчасово окупованої Херсонщини, які фактично тікають від цього руського миру, це все дуже сильно ламає картинку окупаційної владі про те, що вони нібито там когось звільнили від нацизму і що місцеве населення дуже цьому радіє.
Черги на виїзд з окупованої території дратують окупаційну владу, особливо напередодні проведення запланованого ними референдуму, каже Юрій Соболевський. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Українські артилеристи знищили склад боєприпасів у тилу військ РФ у місті Скадовськ. Цю інформацію підтвердили в оперативному командуванні «Південь». Протягом останньої доби війська РФ перебували в обороні на лінії зіткнення, вели контрбатарейну боротьбу і робили спроби штурму. Посилений взвод тричі намагався вести розвідку боєм у районах Білогірки та Трудолюбівки на Херсонщині. З втратами відійшов. Російські військові продовжують системні обстріли прифронтових міст і сіл.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Здійснював систематичні обстріли в районах населених пунктів Миколаїв, Трудолюбівка, Токареве, Тополине, Князівка, Осокорівка, Апостолове, Іванівка, Посад-Покровське, Новогригорівка, Кобзарці, Широке та Андріївка.
12 снарядів з систем «Град» випустили військові РФ по Нововоронцовці, зруйнувавши будівлі. Ніхто не постраждав, повідомляє Південне оперативне командування. На південній лінії зіткнення тривають повітряні бої.
Тричі ворог гелікоптерами атакував наші позиції в Бериславському та Каховському районах Херсонщини, а також в Баштанському на Миколаївщині. Наших втрат не допущено. У відповідь нашу авіацію нанесено три удари по опорних пунктах противника в районах Олександрівки і Максимівки.
Результати авіаударів Збройних сил України дорозвідуються. Вже підтверджені втрати військ РФ – 32 військовослужбовці, гаубиця МСТА-С, ракетний комплекс ТОР та 4 одиниці броньованої техніки. Ситуація залишається складною і напруженою. За словами Владислава Назарова, російські війська нарощують угрупування на Криворізькому напрямку. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Освітянам Генічеської територіальної громади виплатили заборгованість по зарплаті за 4 місяці – понад 64 мільйони гривень, повідомив виконувач обов'язків голови Херсонської ОВА Дмитро Бутрій.
Проблема в тому, що місцева влада, вона просто вийшла, забрала з собою електронні носії, фактично просто залишила громаду без всяких засобів, які б могли забезпечити там виплати.
Було створено Генічеську цивільну військову адміністрацію та виконавчі органи для забезпечення жителям громади фінансових надходжень, говорить Дмитро Бутрій. Освітяни Генічеської громади чекали зарплату з березня, розповіла вчителька Тетяна.
Люди опинилися у скрутному становищі, адже для багатьох це був єдиний дохід, але не дивлячись на величезний тиск з боку окупаційної влади, погрози і залякування, багато хто з освітян не пішли на співпрацю, не брали рублі, гуманітарку, трималися гідно.
Адміністративне вирішення проблеми генічеських освітян зайняло кілька місяців, нарешті вирішене, розповів Суспільному голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Там все залежить від того, якому банку люди мають свої рахунки, але тільки що держава їм перерахувала і підкреслила, що вона про них не забуває. У людей вчора було таке піднесений настрій. Для них це дуже було знакове.
Виконувач обов'язків голови ОВА Дмитро Бутрій говорить, на черзі вирішення решти проблем Генічеської громади. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Віктор Булка – громадський діяч із захисту прав людей з інвалідністю Херсонської громади. До початку повномасштабного вторгнення за сприяння Херсонського об'єднання Всеукраїнської громадської організації осіб з інвалідністю «Веліт» в Херсоні реалізовувалось багато цікавих проєктів, направлених на підтримку сімей, де виховуються діти з інвалідністю, каже Віктор Булка. Зокрема, відомим став на всю Україну благодійний забіг «Сильні духом», який мав стати традиційним, щорічним, але всі плани зруйнувала війна.
23 числа, я пам'ятаю, у нас була прем'єра, мене запросив друг Віталій Пронько, відомий актор театру Куліша, і ми якраз були на прем'єрі, і був чудовий, звичайний вечір. Ну, а вже 24 лютого я прокинувся, і мені зателефонував друг з Києва і сказав про те, що Віктор, почалася війна. Це був, звісно, такий шок, як почалася війна, що відбувається, невже? І коли вже я відкрив інтернет, побачив новини, що дійсно в Україні почалася війна, воєнний стан.
Щоб не так було страшно від постійних вибухів та простіше було вирішувати побутові справи, Віктор почав жити разом із другом. Каже, що з жахом пригадує величезні черги за продуктами і ліками та відсутність гуманітарної допомоги через те, що жодного зеленого коридору до Херсона не було за весь час окупації.
А мені, як людина, яка пересувається на протезі, звичайно, вона складно. Але я не уявляю, як складно тим, хто пересувається на інвалідних візках, у кого важкі форми інвалідності, їм ще складніше вистояти, щось купити, придбати.
Херсон – це Україна, був, є і буде, каже Віктор Булка. Свою громадянську позицію він висловлював у соціальних мережах, а його друзі ходили на мирні акції протесту. Але постійний тотальний контроль з боку окупаційної влади та постійні вибухи навколо міста змусили прийняти непросте рішення – виїхати з Херсона.
Виїзд з Херсону був надзвичайно непростим, тому що ми мали проходити через блокпости рашистів, які перевіряли все, і документи, і телефони, і повністю і контролювали, і перевіряли, хто їде, навіщо їде. Особливо вони дуже прискіпливо ставилися до чоловіків, і їх розпитували.
Спочатку він поїхав до Одеси, потім до Львова, зрештою знайшов прихисток у Німеччині. Там він допомагає біженцям з України з перекладом та займається з українськими дітлахами в місцевій школі.
Звісно, туга за домом, дуже хочеться повернутися назад на рідну землю, до Херсонщини. Але я розумію, що зараз це не на часі. Все ж таки я вірю в ЗСУ, вірю, що Херсонщина буде звільнена. Обов'язково ми переможемо. Вже перемога за нами.
Після перемоги, впевнений Віктор, більшість херсонців повернеться додому і всі разом будуть відбудовувати рідну Херсонщину. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.